4750 за Jeep Cherokee 2019 року. Вам не почулося, все правильно. Тільки що ми виграли даний автомобіль. Прошу до вашої уваги даний автомобіль. 4750 доларами за 2019 рік, і це дійсно 2019 рік. Ви можете спостерігати. Даний автомобіль у нас оснащений 2.4 бензиновим агрегатним двигуном, атмосферний, ніяких турбін, ніяких компресорів. Все вірно, 2.4, простий, надійний атмосферний двигун, чотирьохциліндровий. Автомобіль оснащений повним приводом. Ви можете як і на передньому, так і підключати повний привід. По пошкодженнях, що можна побачити, що у нас є певний фронтовий удар. Загалом автомобіль в чудовому технічному, візуальному стані. Нагадаю, що автомобіль повністю run and drive. В такому форматі є у нас незначне пошкодження. Навіть видно, що підсилювач залишився на місці, доволі коректно, гарно виглядає. Да, до заміни бампер, капот, навіть крила залишаються ці самі. Отже, буквально два навісних елемента, купити ще одну фару. Давайте перейдемо до салону автомобіля, тому що у нас ще й ціла вся безпека. Автомобіль оснащений темним шкіряним салоном, мультимедіа, клімат-контроль, мультикермо, муфта електропереключання на повний привід, звичайно ж, як без цього. Вся безпека у нас не пошкоджена, автомобіль ось на вашому екрані заведений, без жодних помилок. Ну, у нас відкритий капот, тільки це єдина помилка, яка є. Задній ряд сидінь. Будь ласка, все чудово, все гарно, все в чудовому стані. Ну, це у нас капот, який буде замінюватись, і, звичайно ж, 19 рік. Даний автомобіль заїжджає в Україну в районі 12 700 доларів, 12 700, все вірно, для 19 року, мені здається, це чудовий варіант для 2.4 на повному приводі. Тому звертайтесь в компанію Intertrade АВТО США. З вами, як завжди, менеджер Дмитро, Jeep Cherokee, як завжди, найкраще для найкращих. Всім гарного дня!